На місці нинішньої площі Героїв Майдану раніше розташовувалась козацька слобода Половиця, але коли почалося будівництво міста, її було знесено. На генеральному плані Дніпра площа з'явилася в тисяча сімсот дев'яносто другому році, але реалізувати задум вдалося лише до тисяча вісімсот сімнадцятого року, і то не повністю. Площу створити не вдалося. Замість неї з'явився ринок із торговими рядами. Довгий час у центрі міста протікала річка Половиця. Її русло припадало саме на те місце, де раніше стояв пам'ятник Леніну. Важко уявити, що двісті років тому на місці, де зараз знаходиться парковка, було перекинуто дерев'яні містки через річку, а поряд проходили торгові ряди. Сьогодні річка Половиця закрита у колекторі під землею. Троїцька церква була частиною тодішнього Нижньотроїцького ринку. Лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках храм від площі відділили будівлею Міністерства чорної металургії. Після Другої світової війни на місці ринку вирішили зробити площу. Торгові крамниці прибрали та звели величезну будівлю, а в центрі нового простору поставили пам'ятник. На початку шістдесятих на нинішній площі Героїв Майдану встановлювали головну міську ялинку. Тут були різні каруселі та розваги для дітей. А влітку на бічній частині бульвару Майдану гуляли містяни.